Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні невеличке відео, я хочу вам розказати про сумісні грядочки, про сумісність рослин. Подивіться, ось тут у коробі на невеличкій грядочці я посадила дві культури – капуста і цибуля. Капуста в мене тут кількох сортів. Тут пекінська капуста, от вона якраз гарно розростається. Пекінська капуста гібрид Маноко. Ранньостигла капуста – це гібриди Парел і Пушма. От. Спочатку висадила саму першу розсаду, саму більшу. Рослинки великі, вони вже починають формувати качани. Ось. А між капустинами я потикала цибулю. Це стара цибуля. Цибуля з минулорічного врожаю. Кажу стара, тому що цибуля з минулорічного врожаю. Вона вже зараз починає проростати, і щоб її не викидати, я завжди її висаджую на грядочку. Я її посадила між капустою. Подивіться, як тут все гарно і дружньо росте. От. Отут був також цілий рядок цибульки. Я вже його прибрала. Сюди натикала знову нові цибулини. А ось таку велику цибулю, яка сформувала гарне високе перо зелене, я забираю на кухню. Я дуже люблю сумісні посадки, тому що це не лише практично, це ще і дуже красиво. Погодьтеся, що широке, розлоге листя капусти чудово поєднується з тоненьким, гострим пером зеленої цибулі. Як бачите, обидві рослини, обидві культури дуже гарно розростаються, одна одній не заважають. І це дуже гарний приклад сумісних посадок, коли на невеличкій грядочці ми вирощуємо дві культури. У мене тут три культури, тому що отам далі під стінкою короба ще є рядок полуниці.